Так, на роботу готова. До речі, я ніколи майже не фарбуюсь на роботу, бувають це дуже одиничні випадки. І якщо це і якийсь макіяж, то він дуже легенький, там хіба що віки підфарбовані і бі бі крем чи сі сі крем, все. А так зазвичай ось нічого немає, абсолютно лише догляд ранковий. Ну, максимум, коли сонце, я покриваю, звісно, ес пе еф кремом, воно тоді дуже гарно матує обличчя, так його роз-, розгладжує. Але в нас сьогодні дощ, дуже пасмурно, тому я ес пе еф не наносила, хоча рекомендую, що його потрібно наносити. Все. Ну, класно. Щоб ви собі розуміли, це примірочна Victoria's Secret. Окрема така кімната собі. Клас. Ну що, з приходом тепла і весни справжньої. Оба! Як нарешті добре покататися, а не вдягати куртки, теплі кофти. Це чудово.
А, подивись! Подивись!
Ми сюди часто приходимо гуляти на цей майданчик. І тут будується, мабуть, буде торговий центр. Прямо зараз дуже активно почали з приходом тепла, ближче до весни, почали дуже активно е, все розвалювати, будувати. Постійно шум. Можливо, ми ще й застанемо цей новий торговий центр, тому що а, по плану має бути дуже класно. І кафешки, і магазини, і не треба буде далеко ходити прямо в променаду. У мене буквально через а, десь півтори годинки починається урок з румунської. Починаємо вчити зараз а, теперішній і минулий час, майбутній зі словами. Хотілося б, звісно, більше, щоб не було води, тому що от на першому році мені дали вчити, як буде рука, як буде нога, як буде око, там частини тіла і так далі. Але хотілося б, щоб вчили більше розмовної мови, як, як говорити. Але я сподіваюся, що це поки і не буде як в більшості вчителів, коли вони дають воду-воду, а <laughs> місяць проходить і тоді ти вимушений ходити ще більше і платити їм ще більше. А дуже часто не дають вони результату, тому що суті немає. Тому сподіваюся, що цього разу буде не так, і ми почнемо відразу вчити часи, щоб я могла розмовляти, тому що в багатьох випадках мені дуже важко людям пояснити е, свою думку, наприклад, що я хочу, чи в них щось запитати, особливо якщо це таксі, чи особливо коли на роботі, пояснювати людям більше, краще, мені важко, я знаю лише обмежений запас слів, але, до речі, і цього, скажімо, як на вісім місяців життя в новій країні, абсолютно з нової мови, я думаю, що знаю я, скажімо, достатньо без навчання. Я вчилася сама, я питала в дівчат, румунок, які зі мною працюють, пишу собі постійно словничок у мене є, який я поповнюю. Ось, і, до речі, багато румун, вони дуже хвалять і дуже з таким захопленням <laughs> відносяться до тебе. Ну, не до тебе, власне, а до того, що ти вчиш їхню мову і що ти вже за такий, скажімо, короткий період часу можеш хоча б трішки говорити чи пояснити і так далі. Це дуже приємно. А є такі, які, скажімо, можуть посміятися, є такі, які можуть, скажімо, якось не дуже там, Гарно тобі відповісти, бачачи, що ти інш, ну, що ти не місцева, та, то і таке буває неприємно, звісно, але зазвичай я не звертаю на це увагу. Але буває, що неприємно. Думаєш, ти вчиш їхню мову, ти стараєшся, якби, а люди так відносяться, але це одиниці, зазвичай схвальні відгуки, і це дуже-дуже приємно. То ось так. Тут стою, записую відео, повиходила охорона із сусідніх будинків, дивляться на мене, що я тут роблю. Ну, якось дивно зовсім. Чи не можна, чи не вже тут те саме, що ти маєш ходити і оглядатись і питати дозволу, чи можу я знімати сама себе на вулиці, чи не можу. При тому, що, ну, якось так. Що дається?
Якийсь. Зараз секундочку. Y, вот, Y дуже рідко. От в слові Київ я його зустрічала. І все.
Ну, мабуть, як власні назви, тобто, да, які не перекладаються і не міняються ніяк.
Міст. Так, іноземне походження для румунів.
Угу.
І іноді може використовуватися прізвище, також іноземне, а й вони самі румуни не використовують Y.